А? Мам, я теж хочу цю іграшку. Віддаси її мені. Добре, зараз принесу її тобі. Дівчинка, віддай цю іграшку нам. Ні, це моя іграшка, мені її матуся купила. Раз вона ще раз купила, купить іще раз. Віддавай. <laughs> На, тримай іграшку. Мам, дякую за іграшку. Матусю. Я не зрозуміла, що происходить. Жінка, це наша іграшка. Це наша іграшка, я тільки що її дочці купляла. Ану, швидко повернули моїй дочці іграшку. Ой, ну забирайте таку іграшку, ми таких багато знайдемо, нам така іграшка не потрібна. Доча, пішли додому. Пішли додому. Всім пока!